Так. Так, огірочки купили. Батон взяли. Всіх вітаємо. Ідемо сьогодні, у нас буде сімейний день. День вікенду. Ідемо на пікнік. Літо нарешті настало. Тому будемо відпочивати по можливості десь поруч із домом.
Через мостик чи.
У нас тут за містом, за нашим, є озера. І ми зараз будемо тут шукати місце. Багато людей тут відпочиває на вихідних. Ось, тут і пляж є. Діти купаються, і дорослі, і діти. Рибаки тут рибку ловлять. Так, щось спіймав. Рибьошку, диви яку. А це тут у нас такий є пляж. Діти бігають, купаються. Пляж у нас залишився позаду, а ми зараз ідемо шукати місце, де ми будемо розкладатися з дітьми. Діти хочуть купатися, але не можна. Ще дуже холодно. Вчора гроза, дощі, все сире й холодне. Так, тут такий великий стадіон у нас. І там, де тіньочок, там лісок починається. Там вже сідають всі люди відпочивати. А на стадіоні можна гратися з м'ячем. Зараз я вам покажу, хтось там грається. А це діти грають у волейбол. Можна гратися, а ми йдемо шукати місце. Дуже класна природа, живі звуки. От чого то сидіти на четвертому поверсі? Виходимо всі на свіже повітря. Оце ми так сьогодні зробили. Зробили сімейний вікенд. Що, доця?
А?
Що ти хотіла казати?
Нічого.
Да, ну пішли. Місце шукати.
О! Ну нічого. Зараз знайдемо місце і буде кльово. Он за, ззаді ворота. Можна грати у футбол. О. Так.
О, ось мої, моя family. Зараз потрібно нам зробити площадку, щоб можна було ставити туди е, наш гриль.
Ага, гриль. Добре, йдемо.
Йдемо зі мною.
Я
Мілана.
Йдемо шукати.
забыла.
Ти зі мною?
Да.
І бревна будемо шукати зараз.
Раз.
І ці камінці.
Так. Ось я бачу, що мені тут.
В общем, ми звідси все заберемо, да?
Да.
І буде нам щастя.
Она мне тоже.
Тобі?
Да.
На.
Ты такая мені.
Так, тут є кирпич.
Вона ще мені.
Ні, тут тяжело, не можна кирпичі носити тобі, ти ж дівчинка.
М. Тяжко. Цегла тяжка. Я зараз повернусь.
Давай.
Так, обережно, Мілана. Наш мангал.
Так, отаку конструкцію чоловік будує.
Так, це елементарно. Нам потрібно зараз.
Це буде наш мангал.
Я.
Йдемо шукати палки. О, що це в тебе за круг такий?
Я.
Йо.
Баба, я.
К'я.
Я.
Далеко не треба йти, якась ветка є, да?
Я.
Вона якась зелена. Пішли в ліс.
Зелена, треба сухе. Пішли в ліс, ну пішли.
Так.
Так, зараз ми будемо заходити в ліс. В оці хащі. Вон, бачите, який він великий.
Можливо, якогось хижака побачимо.
Та тут нема хижаків.
Ну чого?
Він же ж невеликий цей ліс.
Е... Їжака.
А, хижака, їжака.
Хижака їжака. Мілана? Іди сюди. Що ти там застрягла?
Знайшли якусь доріжку.
Ти мурав'їв шукаєш?
Ой, тут стільки багато мурашок. А, а, уже їсть мене. Хо-хо-хо-хо. Міланка, сюди лучше не ходи, тут багато муравйов.
Швиденько, швиденько.
І ще й величезних.
Так.
А.
Дивіться по сторонам.
А, а, уже їсть мене.
Та що ж таке?
Їсть.
Вон ззаді в тебе на нозі мураха.
Де, де? А. Ой, скільки тут мурах.
<laughs>
Страшне. Мене вже гризнули два. Ну, такі здоровенні.
Ось скільки.
Уа! Так, стоп!
Ти, ти можна.
Дивіться. Ай, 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 ай.
Все, тікай звідси.
Все, назад, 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 назад.
А ви казали, хижаків немає.
О, Боже. Ні.
Ну, скільки. Так.
Так, давай ти сам по цим хащам дебрям. Бо вже ноги закусують. Ой. Ні, я боюсь, не хочу, мені боляче.
Добре, тоді.
А ще вони такі огромні. Я таких не хочу великанів струшувати із ноги.
О.
Я хочу проверить ту ветку.
Тікаємо.
Знайшов. Купу палок.
Купу мурашок знайшли.
Так.
Так, ну все.
Починаємо робити.
Домик.
Да, розпалилося. Так, це всіх сьогодні. Що це вони так активізувалися, ці мурахи?
Ну, це ж, во-первых, лес, а во-вторых, тут сырость. Бачиш, і вони всі тут лазять, живуть тут мурашки. Тому дуже багато мурах таких великих, велетенських.
Раніше наче. Раніше наче не було стільки.
Ну, ран... може, воно підсохне, трошки жара буде, буде менше їх. Ой, який вже костер великий у нас, дивіться, супер. Ого. Отак. Ось так. Такі вілочки. У нас ковбаски. А це порційне, так? Сирочок, кетчуп. Одна. Так. Наш пікнік вже майже готовий. Так, це ми такі купили вже готові ковбаски для грилю. І будемо вже починати їх смажити. Все, вже поставили ковбаски наші, будемо їх смажити і будемо чекати, коли вони вже приготуються. О, вже перевернули, як швиденько вони там присмажилися. А пахнуть.
Пахнуть? А.
Ага. До ковбасок тут у нас є огірочки, кетчуп, помідорки, хлібчик.
Так, обережно ножки.
Так.
Тому що дуже, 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 дуже. О, які ж вони смачні. Видно всім?
Угу. Клас.
То вообще-то оператор называется.
Я взагалі про підписчиків.
Да.
Так, одну тобі.
<laughs>
Гарячу, да. Давай тобі. Так.
Сыр, сыр.
Давай, йди до мене.
От колбасы.
Сир, ковбаску, так?
Чого?
Ну, бо...
Ні.
Давай отак на вогонь. Де, де сітка? Просто зверху на сітку. От сюди. Так. Це у нас будуть такі е, ці е, чебуреки.
І як їх ото тут кусать?
<laughs>
Так.
Так.
О.
Так, и разрежь. Не, не открывай.
Отак?
Просто, конечно, напополам полностью. Что такое бутерброд?
А.
М, работает?
А.
Ну, ось такий ще у нас типа чебурек вийшов.
А.
Знімаємо ці чебуреки наш, наші
Працює. О.
Ммм, так хочется попробовать.
внутрі з плавленим сиром.
<clears throat> Ну бери. Це ж вам не приготували.
Горячий?
Ну, конечно, гаряче.
Все, йдемо додому. Людей на пляжі стало ще більше. Не знаю, видно чи ні вам. Дуже багато людей, всі купаються, але ще не дуже тепло. Класно у нас сьогодні був пікнік. Сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових влогів та зустрічей. Покивайте всім пока. Алло!
Пока-пока!
<laughs>